Привіт!
Привіт! Як ти вчасно! Поглянь, що покажу. Ось дивись.
Як цікаво.
Зараз ось так ще, щоб воно не заважало.
Так. Угу, я зрозуміла, до речі, дуже цікаво, відправиш це мені. Ой, поглянь, здається, ти забула блок від'єднати від струму.
Так. Так я завжди так роблю. І нічого страшного.
Але ж завжди. Невже ти не знаєш, що це небезпечно? Як гадаєш, як твій телефон заряджається?
Зовсім ні. Мій телефон заряджається через струм.
Так, правильно. Зарядка досі приєднана. Як ти гадаєш, куди цей струм іде далі?
Невже, невже в килим?
Саме так, це може викликати пожежу. Обов'язково необхідно виймати блок після того, як зарядила телефон.
Дякую тобі за корисну пораду. Альонка, а чи хочеш ти чаю?
Так, дуже хочу. Зробиш чашечку?
Тоді я зараз піду помию чашки та поставлю електрочайник. Почекаєш?
Добре.
Добре.
Тільки ти, будь ласка, не забудь руки витерти після того, як чашечки помиєш.
А навіщо?
Як це? Як це навіщо? В тебе ж ручки будуть вологі, а вода – це провідник струму. Не можна торкатися вологими руками будь-яких електроприборів. Це небезпечно.
Тепер і я це буду знати. Дякую тобі. Добре, зараз я нам подам чай.
Мені без цукру.
Добре, тобі без цукру, а мені з цукром.
До речі,
Попи... Спробуй, смачно?
м-м, мені подобається.
М.
До речі, я знаю декілька цікавих загадок про електроприбори.
Дуже цікаво. Я з радістю послухаю.
Гладить все, чого торкається, а торкнешся сам – кусається. Праска. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Холодильник. Золота бджілка ввечері в дім улітає, всю оселю освітляє. Лампочка. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Пилосос.
Як багато електроприборів нас оточує. А підкажи, будь ласка, чи можна одночасно ввімкнути всі електроприбори?
Ти що, не можна? Буде великий скачок напруги, і весь будинок залишиться без світла.
Ого, нічого собі.
От тільки я одного не знаю.
А чого?
Що робити, якщо раптом з якогось електроприбору піде дим або заіскриться розетка?
Це дуже важлива тема, тому уважно слухайте та запам'ятовуйте.
Іскра – це проходження струму, тому не намагайтеся витягти прибор з розетки самостійно. В жодному випадку не поливайте водою. Необхідно відразу звернутися до дорослих. Вони зможуть знеструмити квартиру та вимкнути через ковдру електроприлад та викликати електрика.
Дякую, я обов'язково запам'ятаю.
Дітки, а чи знаєте ви, як поводитися з електроприладами?
Праску можна залишати ввімкненою. Міксер необхідно мити після кожного його використання. Пилососом можна лякати кота. Біля телевізора можна грати в м'яч. Холодильник має бути ввімкненим, щоб зберігати продукти. Електроприбори можна торкатися мокрими руками. Бережіть себе і до нової зустрічі!
Бережіть себе та до нової зустрічі! Бувайте!